Пренатальний скринінг першого триместру проводиться в терміні вагітності одинадцять-тринадцять тижнів. Спочатку вагітних лікар-акушер-гінеколог скеровує на ультразвукове обстеження, а потім вже на біохімічні аналізи. І, власне, правильно є проводити спочатку О З Д, а потім вже біохімічний скринінг. Ультразвукове дослідження проводиться сертифікованим спеціалістом, який має ліцензію на проведення даних обстежень і проходить щорічні аудити щодо правильності вимірювань важливих ультразвукових маркерів. Після ультразвукового обстеження вагітні йдуть в лабораторію і здають два показнички, таких, які називаються так подвійним тестом. Сюди відноситься ПАП-А білок, це протеїн А, асоційований з вагітністю, та вільна субодиниця бета-хоріонічного гонадотропіну людини. Під час ультразвукового дослідження в одинадцять-тринадцять тижнів виключаються грубі анатомічні аномалії розвитку плода і оцінюються дуже-дуже важливі маркери хромосомних патологій, такі як комірцевий простір, візуалізація носової кісточки, кровоплин в венозній протоці плода, а також вимірюється іноді ще додаткова ознака, така як трикуспідальна регургітація. На основі отриманих даних, так, взявши ще результати біохімічних показників ПАП-А і бета-ха ге, дані заносяться в спеціальні програми для розрахунку скринінгу і розраховуються на основі цих всіх даних, на основі співвідношень ультразвукових параметрів, біохімічних показників, віку вагітної, анамнестичних даних, оцінюються індивідуальні ризики хромосомних аномалій плода, таких як синдром Дауна, синдром Едвардса і синдром Патау, а також ризики перинатальних ускладнень, зокрема розвитку прееклампсії, це пізнього гестозу, затримки внутрішньоутробного розвитку плода та ризику передчасних пологів. По цих критеріях вагітні відносяться до груп відповідно високого, середнього або низького ризику. Якщо ж під час скринінгу ми виявляємо відхилення від норми, так, деяких показників, то це ні в якому разі ще не означає, що вже є щось не так з дитинкою. Це означає тільки одне, що таку вагітну нам потрібно більш глибше і більш детальніше обстежити. При відхиленні від показників скринінгу лікар-акушер-гінеколог скеровує вагітну на консультацію до лікаря-генетика. Ми вже оцінюємо ризики, оцінюємо ситуацію з боку клінічної генетики і обговорюємо всі результати з пацієнткою і визначаємо подальший план додаткових обстежень.
До додаткових обстежень можуть відноситися НІПТ. Зараз це все так дуже на слуху, дуже багато вагітних читають про такі тести, цікавляться і навіть самостійно хочуть його здати. Так, або ж інвазивні обстеження. НІПТ – це є неінвазивний пренатальний тест, який робиться по крові вагітної, а інвазивна допологова діагностика – це діагностика, яка полягає в заборі на навколоплідних вод або біопсії плаценти шляхом пункції, які, яка проводиться трансабдомінально через передню черевну стінку вагітної.